третього грудня дві тисячі дванадцятого року команда херсонських профі побувала на екскурсії у міському центрі зайнятості, де їх радо зустріла головний спеціаліст відділу організації профорієнтації та активної підтримки безробітних Ярошенко Юлія Борисівна. Вона познайомила учасників проекту з методикою вивчення професій та продемонструвала інформаційні кейси, за допомогою яких можна дізнатися про будь-яке підприємство міста. Найбільше дітей вразив електронний термінал пошуку роботи «Тачскрін», у якому оперативно оновлюється інформація щодо затребуваних вакансій на ринку праці міста Херсон.
Нужно убирать. Здесь у нас все, что касается вакансий. Значит, смотрите, первое идет, это а, как называется организация. Дальше адрес, телефончик, по которому можно связаться. Потом посада, это название, как будет звучать у вас в трудовой книжечке запись. Дальше вимоги до стажу и до специальности.
Вот это барометр профессий. Здесь вы, вы увидите актуальные профессии, которые являются на рынке труда. Есть профессии, которые практически не востребованы у нас сейчас э, в городе. Помимо барометра профессий, вы можете еще обратиться к этим э, рабочим профессиям, которые сейчас на данный момент есть на рынке труда. В этих папочках вы тоже можете увидеть саму характеристику данной профессии. Ну вот вы можете просматривать, что в себя включает профессия.